Пане Вадиме, вітаю з перемогою. Друге з однаковим рахунком 2-0 вдалося здолати вам суперника, Чайку. Перші емоції від вас по грі, як прокоментуєте, за рахунок чого вдалося сьогодні здобути три очки?
Ну, <clears throat> по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати. Велика шана, велика подяка. Стосовно гри, ну, після першої невдалої гри, після поразки, звичайно, ну, нам треба було вийти з цього штопору. І ми, в принципі, цей тиждень дуже, дуже гарно попрацювали і в ментальному плані, і в плані тактики. На мій погляд, ми розібрали гру команди. На мій погляд, дуже, дуже цікава команда, дуже цікаві гравці, і ми дійсно налаштовувались на перемогу. Тому перший тайм був, як на мене, він був за рівних можливостей, і в цілому була рівна гра. Ну, потім вилучення одне, друге. Ми отримали більшість і вже маючи, скажімо так, досвід з минулої гри, коли ми теж мали на одного гравця більше, ми попросили хлопців більш спокійніше зіграти, там деякі корективи внесли, і в цілому, в принципі, нам вдалося забити один, потім другий гол.
Ну, сьогодні така, на жаль, незапланована перерва була ще у зустрічі, яка годину майже тривала. Що казали своїм підопічним, бо вже тоді мали перевагу в два гравці, але трошки часу зовсім провели і, очевидно, що не зуміли ще до неї пристосуватися. От на що наголошували своїм підопічним під час цієї паузи?
Ні, ну, наголошували на те, що ці 20 хвилин ми повинні зіграти агресивно через фланги. Наше завдання було не збиватись там через центр, тому що насичена була оборона суперника, і ми хотіли через фланги за рахунок там передач, плюс стандартів вижати ці ситуації. І, ну, нам, в принципі, це вдалося.
Так, як ви вже відзначили, була серія з трьох поєдинків невдалих, яка ще з минулого року тягнулася. От як зробити у вас наступний поєдинок вдома з Гірником Спорту, як зробити, щоб інша серія вже потроху починалася?
Ну, кожна гра, вона це окрема історія, і, звичайно, все буде залежати, як ми підготуємося. Гірник дуже цікава теж команда, і вона претендує там на високі місця. Тому будемо готуватися. Зараз головне, ми порадуємося за цю перемогу. Для нас вона важлива, і дамо хлопцям там декілька вихідних, побудуть з сім'ями, з родинами, і готуємось далі на нашого суперника. Так що.
Дякую вам, бажаю подальших успіхів і з Великоднем. Пане Ігоре, ну такий складний поєдинок. Майже весь другий тайм спочатку 10 на 11, потім 9 на 11, у підсумку поразка 0-2. Як підсумуєте цю зустріч?
А як я можу підсумувати цю зустріч? Зараз ми передивилися моменти, за що ми отримували жовті картки. У мене дуже великі, не то що претензії, я дуже обурений суддівством сьогоднішнім, тому що ми передивилися, за що і як ми і коли ми отримували карточки, за що ми отримали вилучення. Ми передивилися ті моменти, в які арбітр дає карточки, дає штрафні в нашу сторону, а в сторону суперника взагалі навіть немає ніякого порушення. Я можу це сказати зараз після того, як ці моменти передивився. Я вважаю, що це ганьба, просто ганьба. Так, нас другу гру з «Локомотивом», що в першому колі, да, я так само це казав, що в другому, ну, якщо команда суперника вважає, що в такий час, да, коли в нас йде війна, коли ці гроші я б краще віддав би на ЗСУ, чим годувати цих арбітрів. Вибачте, але це ганьба, я не хочу взагалі нічого казати, коментувати. Хай це буде на совісті арбітрів і хай це буде на совісті команди суперника. Якщо вони так вважають, то це їх право. Я дуже обурений, то, що в такий важкий час знаходяться такі моменти. Тому, вибачте, мені більше нема чого сказати. До хлопців своїх у нас немає претензій, тому що ми передивилися, ми бачили, що просто-напросто їм заважали грати в футбол люди в чорному.
Ну, тим не менш, якщо гру саму розбирати, навіть якщо вже зважати на те, що сталося, гра 9 на 11, все одно був момент у Махоніна, якщо я не помиляюся, після кутового, де з порожніх воріт вибили суперники м'яч. От якби забили 9 на 11, як вважаєте, це могло б по-іншому розвернути гру?
Ну, я б не хотів би, знаєте, зараз вигадувати. Да, і ми як тільки почали, да, відрізок другий після повітряної тривоги, у нас так само був простір, і нападаючий наш міг, скажімо так, увірватися. Да, ну, <laughs> був перший момент, а потім кутовий. Ну, як, ну, да, нас мало, 8 гравців на полі проти 10, тому, звичайно, це важко. Але хлопці, я ж кажу, в мене немає претензій до хлопців, що вони навіть в такому положенні вони грали на перемогу. Тобто були создавали, ми не сиділи, не опустилися низько, да, ми намагалися, ну, як могли, ще створювати якісь моменти. І вони були, але ми не реалізували.
Так. Часто зважають тренери, сьогодні, на жаль, була незапланована пауза у вигляді повітряної тривоги, і часто зважають на це тренери, що якось вплинула, не вплинула на команду. От, що ви взагалі казали своїм підопічним, бо знали, що грати більше 20 хвилин 9 на 11, і чи вплинуло це якось на гру, чи не вплинуло?
Ну, і, звісно, вплинуло. Ви маєте, якщо ви маєте на увазі повітряну тривогу, то ні.
Так.
Ну, зараз ми живемо в такий час, що, да, тому повітряна тривога – це найменша проблема, яка в нас зараз є. Тому, що стосовно 20 хвилин, да, в меншості, ну, ми налаштовували на максимальну концентрацію, на максимальну самовіддачу. Ми розуміємо, що потрібно було працювати за тих двох хлопців, яких люди в чорному вилучили. Тому Бійцівські якості потрібно було продемонструвати, тобто віддати все, що є, я ж кажу, за себе, за результат для команди і за тих хлопців, яких вилучили. Ну, що тут коментувати? Ну, коли там одне вилучення, то ще, а тут два, ну, звісно, важко.
Заключне питання. Наступний тур у вас з Нивою на виїзді. Як тепер, ну, передусім відійти від цієї зустрічі, тому що грати 9 на 11 це ще й фізично важко, окрім того, що морально. Як будете відновлювати хлопців, щоб повернутися у 2025 році на переможний шлях?
По-перше, це ми трошки, да, скажімо так, не нервували, проявляли емоції, то гравці так само трошки виплеснули ці негативні емоції. Тому, по-перше, це емоційний стан відновити, фізичний стан. На це в нас є тиждень до гри, тому цим ми будемо займатися. Піднімати емоційний стан, фізичний стан і готуватися їхати. Да, у нас буде мінус 2 вилучених, да, гравця, але ми поїдемо за перемогою. Інших варіантів у нас немає.
Дякую вам, бажаю подальших успіхів і з Великоднем.